Привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Ваше відео виходить першим, тому що у вас дні народження, щоб ви скоріше змогли подивитися так, його і розпланувати свій час, зрозуміти, які події у вас будуть взагалі в житті і що ви будете проходити в цьому місяці. Тому я вас дуже-дуже сильно вітаю з вашим днем народження. Нехай всі ваші мрії збуваються, а вони обов'язково збудуться, тому що Юпітер, планета подарунків і планета великого щастя, увійшов у ваш знак. І тепер круглий рік, так, цілий рік, він буде у вашому знаці. І буде дарувати вам просто найбільше масштабування, буде дарувати вам подарунки. У вас з'являться в житті е, дуже щедрі, важливі, можливо, люди, навіть іноземці, тому що у Юпітера в нього немає кордонів, він говорить всіма мовами, він приймає всі релігії. У вас можуть змінитися дуже сильно ваші цінності, ви можете змінитися як особистість в наступний рік. І ці зміни, вони будуть тільки до кращого. Ви станете відчувати себе набагато, набагато краще. Якщо у вас асцендент в, в Близнюках, то це увійде у вас Юпітер в ваш перший дім, і ви зміните саме свою особистість і те, як вас бачать люди. Якщо у вас сонце в Близнюках, то дивіться, в якому домі у вас знаходяться Близнюки і взагалі які планети у вас є в Близнюках, тому що коли Юпітер буде з ними йти по них, буде транзитний, і він буде з ними поєднуватися впродовж року, він буде розширяти саме ці енергії. І, звичайно, у нас ще будуть всі планети, всі наші особисті планети, вони будуть в прямому русі, і це дасть неймовірну можливість показати себе, проявити себе як особистість. Тому давайте дерзайте, у вас взагалі всі карти в руках, ви дуже великі умнічки, ви справитеся. Говоріть, дуже багато говоріть, тому що близнюки, ви створені для того, щоб говорити, для того, щоб передавати інформацію. Так, тепер давайте дивитися ваш розклад, дорогі близнюки. Відкриваю у нас розклад колода на цей раз. Колода Таро Незалежні. Так, і перша карта для близнюків на червень дві тисячі двадцять четвертого. Карта Місяць у вас випадає. Ого! Це старший аркан, і це досить таки важлива і таємнича карта. У вас можуть в житті розкриватися якісь таємниці. Дуже сильна буде інтуїція в червні місяці. Довіряйте своїй інтуїції. Ви можете кудись переїхати по карті місяць, так, у вас, дивіться, у вас дороги відкриті, і головне, вам потрібно, знаєте, от довіряти собі, якщо є щось таємне, воно буде вскриватися, воно буде Висвітлюватися. Я, до речі, сьогодні знімаю, у нас сьогодні повний місяць. Ем, так, і у, у нас ця карта у вас також може ста- програватися так, що у вас в повний місяць у вас станеться якась найважливіша, скажімо, подія. Ем, і про що ще? Тут може мама ваша програтися, може хтось може завагітніти. Це у нас також карта циклу, так? Місяць він має свій цикл, і у вас тут можуть бути е, якісь справи, які вирішаться впродовж цього місяця. Звертайте увагу на свої сни, звертайте, взагалі приділіть увагу своїм снам, вам потрібно добре висипатися. Е, можливо, ви кудись поїдете, знаєте, в якісь ретрити або е, туди, де ви відпочинете. Так, давайте наступну карту. Так. Ну, місяць він прям вам висвітлює. Дивіться, як тут чітко намальовано, у вас висвітлена прям дорога, ви її чітко бачите, куди вам потрібно йти. Але деталі, вони можуть бути ще не дуже ясні, тому що все-таки темно на дворі, і ви можете щось не розуміти, але довіряйте собі. Так, наступна карта для близнюків. Трійка жезлів, ви вирушаєте, дійсно, це дорога, ви вирушаєте кудись в якусь подорож, дійте. Це карта, яка показує на те, що вам потрібно приймати рішення, вам потрібно діяти, вам потрібно вирушати у, е, в путь. Тому що у вас вже, дивіться, ви вже мали якусь ідею, ви вже зробили свій вибір, і тут вам зараз потрібно прикласти саме фізичних зусиль. Може бути дуже багато поїздок у вас по місцевості, ви можете дуже багато пересуватися, або хтось тут вам буде допомагати, і ви будете, знаєте, в команді співпрацювати з іншими людьми, і ви з ними будете рухатися кудись разом всі. Ну, тут обов'язково потрібно просто прикладати свої зусилля. У вас дороги всі ваші відкриті, тут дуже багато у вас буде транспорту і дуже багато буде у вас можливостей для того, щоб досягнути своєї цілі. Так, і ще одна карта. Ого, Верховний суд вам випадає. Це найкармічніша карта колоди, старший аркан. І дивіться, у вас дуже-дуже сильні зміни на вас просто е, приходять. Верховний суд, він дає щось таке неочікуване, зміни всередині. Е, це може бути якась новина, яка до вас прийде, так, ви її не очікували. І тут може бути навіть якийсь такий щасливий у вас випадок е, завдяки оцій вашій дорозі, або в дорозі щось дуже сильно зміниться. Верховний суд, він завжди дає, знаєте, такі ніби переоцінку ситуації, переоцінку так, ваших цінностей, ваших думок. Можливо, все буде не так, як ви того чекали, все буде зовсім по-іншому, але ну, ви тут вже готові, так, ви готові до цієї ситуації, ви готові. Можливо, прийде ваша карма. От що би з вами, от це кармічна карта, що би з вами не ставалося в цьому місяці, ваша карма, вона буде з вами, так, і ви будете, будете її отримувати. Давайте сюди ще одну карму на цей, е, карту на, на цей. Так, і ще. Може у вас пробудитися якась, знаєте, всередині вас пробудеться, е, можливо, якась ваша ідея, або ви нарешті зрозумієте, ким ви хочете бути, і ви знайдете себе, і це для вас буде зовсім так неочікувано. Це такий інсайт, ви такий інсайт зловите. Так, і ще одну карту. Вісім мечів. Спадуть ваші ілюзії. Ви подивіться, це карта ілюзій. Вам суд, він ніби, оцей Верховний суд, він ніби покаже, от дивіться, вони ці дівчата, вони тут виходять просто, вилазять із, із гробів. <laughs> От, і у вас ніби не буде більше перепон. Ви зможете позбутися своїх страхів, ви зможете позбутися якихось своїх... Е, луна, вона, так, місяць карта, вона також нам говорить про те, що можуть бути якісь внутрішні страхи, в які ви боїтеся залазити. І тут вам потрібно обов'язково скидайте просто з себе всі окови, нічого не бійтеся, дійте. От вам тут потрібно діяти. Так, наступна колода. Карта для близнюків на червень двадцять третього, двадцять четвертого. Так, на червень двадцять четвертого близнюки. Королева мечей – це ваша карта. Це у нас близнюки, терези або водолії. Можуть такі жінки у вас програтися, або ж це буде е, хтось, хто м- займається документами, чи займається якоюсь так людина, яка дуже багато думає і має в голові дуже багато інформації. Вам ця людина може допомогти. А також вам потрібно бути дуже зібраним, вам потрібно багато думати, багато говорити, можливо, так, інформації передавати, але це не емоційна карта. Тут іде в нас максимальна така чіткість, вам потрібно бути чітким. Це може бути ваша мама, може бути ваша е, там подруга якась, яка буде давати вам настанови і яка буде вас вчити. Можете ви тут бути в позиції вчителя, ви ставати, ви будете комусь щось розказувати, або ви можете звернутися до лікаря, наприклад. Так? Це можуть бути, це може бути уколи якісь у вас тут, можуть бути уколи краси, наприклад. Так? І саме в цій колоді, тут є ще один такий момент, вам не потрібно звертати увагу, так, на якісь, можливо, плітки або на якихось інших людей, які захочуть вас вивести із рівноваги. Просто захищайтеся от своїм розумом, так, вам потрібно захищатися від всіх цих людей і не приймати на свій рахунок ем, ну, якогось негативу.
Тому що ви дуже емоційні, і близнюки, ви завжди, у вас завжди дві думки, ви завжди змінюєте. Так? Вам потрібно тут вести якусь таку чітку лінію. Близнюки. Карта на червень двадцять четвертого. Семірка пентаклів, якесь очікування. Тут може бути ситуація пов'язана з очікуванням або з якимись, ем, це дуже хороша карта на ресурси, на е, вклад своїх фінансів у щось. Ви тут можете такими так маленькими е, сумами щось вкладати або вкласти велику суму, і ви потім будете отримувати з цього такі якісь маленькі дивіденди, або е, ви будете назад свої гроші повертати маленькими частинами. Можете вже тут, якщо ви до цього щось вкладали, так, то ви вже тут будете, і Юпітер, до речі, він вам буде також дарувати тут подарунки. Деякі ситуації, вони можуть затягуватися, вам не потрібно спішити, от просто залишіть все так, як воно іде. Не потрібно біжати вперед і вирішувати все і одразу. Нехай все іде своєю, так, своєю дорогою. Або якщо це лікування, то, можливо, це буде таке трішки довше лікування, ніж ви очікували. Чи якщо це буде навчання, то це буде довге навчання. Це не за три дні ви його пройдете. Так, і ще одна карта. Ой, десятка кубків просто. Це, напевно, буде найкращий ваш подарунок, який ви собі можете зробити. Або якщо ви тут будете вирішувати так якісь ситуації, ви будете комусь щось допомагати, ви з цього отримаєте дуже хороші ресурси, дуже велике задоволення. Десятка кубків – це у нас найбільше, просто най-, найбільші кубки, це коли у нас свято. От прям ви можете потрапити, до речі, можете очікування якогось свята, ви на нього потрапите, ви, або ви будете робити, збирати всю сім'ю, і тут нарешті закінчиться те, що ви дуже давно вже чекали. Десятка – це завжди у нас остання карта, і вона говорить про вихід на новий рівень. От ви отримаєте вже зараз результат, і ви ніби вийдете на новий рівень, ви себе будете по-новому відчувати. Ну тут, якщо це здоров'я, якщо це лікування, то ви будете мати від цього найкращі просто результати. Взагалі вам, близнюки, в е, цьому році всі ваші починання, все, що ви хочете, завдяки Юпітеру, ви будете мати тільки найкращі результати. Всього лише потрібно діяти, всього лише потрібно себе проявляти. Юпітер, він не терпить категоричності якоїсь. Юпітер, він відкритий до всього світу, і в нього немає кордонів. Він приймає абсолютно всіх і дає любов і щедрість всьому світу. От якщо ви будете жити по Юпітеру цей рік, у вас буде просто е, повний, е, ну, якби повний full house, у вас буде все збуватися. Так, наступна карта для близнюків на червень двадцять четвертого року.
Король мечей. А це для чоловіків, так, щоб, щоб ми вас не обділяли. І це знову карта близнюків. Близнюки, терези або е, водолії. Людина дуже розумна, вам прийдеться так, приймати якесь рішення. Хто шукає пару? Тут можуть зустріти пару, це чоловік і жінка, вам тут із двох колод виходять. Ви можете тут нарешті, так, знову ж таки, це може бути адвокат, це може бути лікар, це може бути людина, яка навчає, людина, яка дуже багато має енергії, і ем, людина, не енергії, даже людина, яка дуже має багато інформації, так, але вона її чітко втілює і чітко планує. От тут можуть навіть якісь ваші мрії, якісь роздуми у вас будуть з'являтися нові, і е, це карта мудрості, дуже великої мудрості. Дивіться, у вас, у вас ніби вже щось так, от тут сова в нас є, і в нього пір'я на руці, ніби він вже має оцю мудрість, і зараз йому залишається тільки спокійно очікувати е, і м, так роздавати комусь поради. Так, давайте ще одну карту. Так. Наступна карта для близнюків на червень двадцять четвертого. Паж жезлів, новий початок. Це е, може бути якась нова справа, або ви підете вчитися, чи ви підете спортом займатися. Жезли – це у нас енергія. Жезли – це потрібно щось починати, щось вкладати, потрібно готуватися. Е, справа, якщо це нова якась, так, то тут потрібно максимальну кількість енергії своєї вкладати і уваги, тому що це в нас карта студента. Так? Може, ви кудись дійсно підете вчитися, або наберете собі студентів чи учнів. Але також, якщо це щось нове ви починаєте, це якісь документи, це якась звістка, то вам потрібно розібратися в цій справі, вам потрібно приділити увагу. Або ви будете когось е, брати на роботу, кого ви будете м- навчати, як правильно це робити. Тут у вас можуть програтися ваші діти, і е, ваші діти дуже сильно можуть вплинути на ваше життя, або принести вам якісь хороші звістки, якусь новину, якісь документи тут можуть у вас також вирішитися. І все воно дуже швиденько до вас буде приходити. Так, і ще одна карта. Близнюки. Король жезлів. І ще один чоловік. Для жінок тут у вас буде багато чоловіків навколо вас програватися. І Юпітер, до речі, це чоловік для жінки, це, е, так, це жених.
Король жезлів – це у нас е, овни, е, леви або стрільці. Людина, яка має дуже багато енергії, людина, яка швидко рухається, багато має знайомств, багато е, і швидко говорить. Е, тут така людина, він вам може чимось допомагати, або ви тут спортом, так, якщо ви починаєте спортом займатися, то ви дуже швидко прийдете до крутецького результату, тому що паж – це у нас такий ще новобранець, а король жезлів – це у нас вже наставник, це у нас вже людина, яка чітко знає, що за чим потрібно робити, він має вже свій статус. І тут або ви будете в таких енергіях, так, і вам потрібно буде це включати, або у вас така людина з'явиться в вашому оточенні, і він вам чимось тут дуже сильно допоможе, допоможе просуватися і буде давати вам оцю енергію. Це може бути навіть якась колаборація між двома, так, якщо ви король мечей і у вас є друг король жезлів, то е, не обов'язково, щоб це була, е, так, щоб це був лев, овен або стрілець. Це може бути асцендентний, наприклад, овен, або це може бути людина, яка е, просто себе поводить, має таку манеру життя, як у цих знаків, але тут явно у вас будуть якісь просування. Так, наступна колода. Карта для близнюків на червень двадцять четвертого. Знову десятка кубків. Близнюки, ви подивіться, Боже, який у вас класний розклад. Взагалі, у вас от єдине, що це от ваші блоки, які вам заважають. Оцю вісім мечей, її просто потрібно викидувати нафіг із свого життя. Дивіться, десятка кубків два рази. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу і вона точно програється у вас в цьому місяці. Це святкування, це дні народження, це коли ви збираєтеся з усією сім'єю. Дивіться, радуга тут, ваші бажання збудуться і ви отримаєте те, чого ви так хотіли. Дуже класна карта. І ще. Рицарь мечей, це буде дуже швидко. У вас тут буде дуже швидке якесь просування, тому що рицарі і тим паче рицарь мечей, він дуже швидкий, він максимально швидкий. Ви тут ніби, дивіться, у вас знову ж таки, у вас тут є мудрість, у вас тут так, є сокіл чи орел. Ви тут будете швидко реагувати, ви будете швидко приймати рішення, можливо, вам потрібно буде кудись з'їздити дуже швидко, або ви будете, підете, наприклад, собі на якийсь тест-драйв, якийсь Феррарі собі візьмете на день народження і будете ганяти.
Можливо, у вас тут буде поїздка, хтось до вас приїде, так? Це якась, якийсь буде гость, це приїхали і зразу поїхали. Або ви на декілька днів поїдете і одразу вирушите назад. Але це дуже швидке, дуже чітке рішення, яке прийдеться вам, ну, не прийдеться, а ви будете його приймати, і ви будете від нього дуже сильно задоволені. Отут не зволікайте, швидко, чітко все приймайте. І, і у вас все, все просто складається. Бо, можливо, ви тут будете машину собі е, міняти, і будете кудись їздити, е, так, цю машину вибирати. І ще карта. Так, це останнє таро для близнюків на червень двадцять четвертого. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта, коли немає грошей, немає ресурсів, або іде якась зневіра у своїх силах. Дивіться, фінанси вам тут потрібно розпланувати, тому що вам випала тільки одна єдина карта, це семірка пентаклів, і вона якраз говорить про те, що не спіши і забагато не трать, будеш, ви будете от маленькими такими ем, маленькими частинками щось отримувати. І е, вас через, не, через неправильне планування своїх фінансів, у вас тут може їх просто не вистачити до кінця місяця. Е, але це також може бути якась, знаєте, або е, холод, ви кудись поїдете в холод, ви кудись ви, ви будете десь, бо, ну, не знаю, поїдете кудись в гори, там, де ще сніг лежить. Або ви, може бути просто холодно, може бути вітряно дуже, тому що це у нас також карта вітру, може бути дуже вітряно, вдягайтеся, піклуйтеся про своє здоров'я. Можливо, ви комусь тут будете допомагати, і ви когось будете водити до лікаря, або ви будете лікувати когось, так? Якщо ви лікар, то ви тут будете когось лікувати. І обов'язково, от ця карта в нас кризова. П'ятірка пентаклів говорить про те, що потрібно звернути увагу на вихід. Він прямо перед вашими, перед вашим носом. От вихід із ситуації він є, але ви настільки, можливо, будете або зневірені, або ну, погано себе почувати, що ви будете думати, що все, це назавжди. Не назавжди. Це всього лише кризовий момент, який потрібно пройти і вийти до наступного, до наступного етапу. І ще одна карта для близнюків на цю п'ятірку пентаклів. До чого вона тут? Диявол! Вау! Карта диявола. Ну, це в нас карта якихось, можуть бути у вас якісь або соблазни, Тут і ви потратите просто на них всі свої гроші. Від диявола завжди потрібно позбуватися. Тут можуть бути навіть якісь можуть бути маніпуляції, знаєте, або ви собою можете маніпулювати і можете собі дозволити так забагато, або хтось буде у вас випрошувати, можливо, гроші, так, може, можливо, це не ваша ситуація, так, тому що у вас дві десятки кубків, ви себе будете дуже прекрасно почувати. А тут у вас буде, можливо, хтось буде потребувати цієї допомоги, і ця людина буде у вас просити якихось фінансів або якихось ресурсів. Будьте обережні з дияволом, тому що він часто маніпулює. Якщо це вас не стосується, якщо це якась інша людина, то тут можуть бути навіть може бути якийсь обман, або це може бути якась прив'язка. Дай Бог, щоб диявол у вас відігрався прекрасним страсним сексом, тому що диявол у нас це завжди така пристрасть і це завжди такі моменти, коли ми просто віддаємося повністю. От е, тут диявол може так, я ще одну карту вам витягну, що робити? Хм. Близнюки. Чим це все закінчиться для близнюків? О, ну давайте, пробуйте. Нехай, нехай це все буде вам тільки на користь, тому що вам випала карта Фортуни. А Фортуна – це у нас якраз Юпітер, він розширяє і е, дарує подарунки. Ці дві карти, вони, скоріш за все, або не вас стосуються, так, або це буде е, якась, знаєте, якийсь момент такого відчаю, в який ви просто потім поринете і е, віддастеся ніби своїй пристрасті. Ну, по фортуні закінчиться у вас все дуже-дуже класно. Добре, це удача. Так що тут ви не переживайте, пишіть обов'язково в коментарях, як у вас програвся цей диявол, мені дуже-дуже цікаво. Е, особливо ті, хто передивляється потім відео, мені дуже приємно, коли ви так, ви в кінці місяця ще раз передивляєтеся мої відео і пишете так, то програлося, це програлося, дуже крутий зворотній зв'язок. І обов'язково підписуйтеся також на мій інстаграм е, і е, дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три найважливіші знаки. Так, ну і близнюки. Карта порада вам, оракул для близнюків на червень двадцять четвертого. Трансформація і зміни. Не бійтеся нічого. Ось вам, будь ласка, оця трійка жезлів, яка була на самому початку. Дивіться, бачите, тут вона жезл тримає.
І ви тримаєте. У вас є всі ресурси, вас зустрічають. Подивіться, тут є метелик, сонце, ви ніби з тьми виходите на світло. Вам потрібно трансформувати. І суд у нас верховний – це також трансформації, це у нас плутоніанська така карта. І вам обов'язково потрібно якісь зміни приносити в своє життя, не бійтеся нічого. Можливо, вам тут і потрібно віддатися оцій пристрасті, віддатися цьому дияволу. Це може бути якесь святкування просто до рання також іще. Це може бути випивка, якась дискотека чи ще щось. І ви себе після цього ви будете задоволені, але, можливо, зі здоров'ям буде так собі. Так що, дорогі близнюки, давайте, дерзайте цей місяць для вас. Просто у вас дуже круті карти трансформаційні. Я бажаю вам дуже такого приємного і переходу саме через любов. Побачимося в наступних відео. Па-па!